Як придбати авто в гарному технічному стані за півгодини вашого часу? Під власні критерії та побажання, за найнижчою ціною на ринку, з гарантією на двигун, А К П П та кузов, а також з терміном пошуку до трьох тижнів. Треба скористатися послугою автопідбору. Як це відбувається? Ви називаєте всі критерії пошуку авто, яке ви хочете придбати. Це може стосуватися марки та моделі авто, технічних характеристик, року випуску, комплектацій, типу та кольору кузова. І все, з цього моменту ми починаємо підбір автомобіля. Від вас потрібна тільки мінімальна залученість, бути на зв'язку та обирати з підібраних авто. Все інше ми зробимо без вашої участі. Автомобіль буде відповідати нашим технічним вимогам, а саме абсолютно непошкоджена несуча частина кузова, абсолютно справні двигун та А К П П без втручань інших майстрів. Авто не потребує вкладень понад п'ятсот доларів по салону, кузову або технічній частині автомобіля. Саме тому ви отримаєте гарантію на вживаний автомобіль з терміном два місяці. Розглянемо на прикладі. Ви маєте п'ятдесят тисяч доларів та хочете придбати Mercedes G L E. Ось такий. Але ви не маєте часу на пошуки або недостатньо підковані у технічній частині авто. Ми розглядаємо ваш запит та першою справою ми орієнтуємо вас у показниках на ринку, щоб ви розуміли, чи реально купити таке авто за ваш бюджет. Далі аналізуємо ринок для вибору найкращої пропозиції. Надсилаємо вам варіанти, котрі підходять під ваші критерії пошуку. Погоджуємо, які з наданих авто ми їдемо оглядати. Далі авто попадає на повний огляд, первинний і вторинний. Під час первинного огляду ми перевіряємо лакофарбове покриття та робимо комп'ютерну діагностику. Проводимо тест-драйв та оглядаємо підкапотний простір, світлотехніку, скло та усі дефекти інтер'єру та екстер'єру. Якщо авто відповідає нашим технічним вимогам, ви отримуєте звіт по цьому огляду. Далі разом з вами приймаємо рішення, чи вести авто на вторинний огляд, чи ні. На вторинному огляді ми перевіримо кузов та дно авто на предмет корозії, ходову частину на предмет зносу, двигун та коробку передач на предмет течі та розколів. Перевіряємо по різним базам. Якщо авто проходить вторинний огляд та відповідає нашим технічним вимогам, ми можемо рекомендувати цей автомобіль до покупки. Якщо ви його обираєте, далі ми допомагаємо вам з оформленням документів. Були випадки, коли клієнт сідав за кермо своєї нової автівки вже через декілька днів. У дев'яноста п'яти відсотків випадків наші клієнти повністю окупають послугу шляхом торгу та навіть уходять у плюс. За таку ціну, яку ми виторговуємо у продавців, самому знайти авто просто нереально. Аргументовано може торгуватись кожен.
А не аргументовано. Тільки BYBOSS. Резюмуємо, що входить у послугу автопідбору. Консультація для вибору найкращого варіанта на ринку. Усі можливі діагностики, історія авто з усіх можливих джерел, аргументований і, що важливо, неаргументований торг з продавцем, допомога з оформленням документів, нескінченна техпідтримка в будь-якому питанні, страхування, автосервіси, запчастини, Д Т П, ремонт, хімчистки, полірування, допомогу у продажу – це все теж ми можемо зробити для вас. Яка вартість послуги? Всі деталі ви можете прочитати нижче на сайті. Звертайтесь, і ми знайдемо вам найкращий варіант на ринку України за найвигіднішою ціною, який ви зможете побачити через три тижні, а може вже і завтра.